Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Німеччини машинка Шкода Октавія, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на сто десять кіловат на автоматі. двісті сімнадцять тисяч оригінального пробігу, без жодного підфарбування по кузову. Гарний має зовнішній вигляд. На класній зимовій гумі, спереду двадцять третій рік, ззаду новенька двадцять четвертий рік резина. Заводське тонування є, максимальні фари, адаптивний круїз-контроль, класна комплектація. Зараз покажу прибором. Капот дев'яносто п'ять, крило дев'яносто вісім, дверка дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят сім, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто один, дев'яносто, вісімдесят вісім. Без жодного підфарбування машина, без якихось значних дефектів, машина не полірована, сколів по капоту немає. Безключовий доступ на передніх дверях, електрокришка багажника, збережений салончик, пластик цілий, нічого не подерто, не затерто, карти також, вікна дев'ятки, водійська карта. Тут також все ціленьке і все гарне. Двигун, коробка ходова без жодних проблем та зауважень. Заводиться кнопочкою. Є в комплекті три ключі, велика навігація, підігріви передніх сидінь, також присутній підігрів руля, двохзонний клімат-контроль, коробочка D Q триста вісімдесят один, електрокришка багажника, вибір режиму руху присутній також в цьому авто. Є в нас адаптивний круїз-контроль. По асистентах адаптивний круїз, обмеження швидкості та фронтальний асистент, автоматичні датчики світла та дощу. Доволі таки непогана комплектація, як для цих машин. Машина повністю розмитнена, сертифікована, чистий дев'ятнадцятий рік. Кого цікавить, приїжджайте на огляд і купуйте. Ціна може бути шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.